Обговорення стратегічних напрямків розвитку області у дві тисячі чотирнадцятому році з аудиторією представників різних категорій громадського суспільства, незалежно від їх професійної і політичної приналежності, в режимі вільного спілкування голови обласної державної адміністрації Андрія Ніколаєнка відбулось наприкінці минулого тижня в місті Кіровоград. На початку зустрічі Андрій Іванович наголосив, що, цитую, «свідомо відмовився від усталеного формату роботи щорічної прес-конференції чи телемарафону.
То чи будуть всі місця зайняті, зараз бачу, що є вільні місця. Зачепили ядерну тематику, хотів би відразу сказати, що іншим важливим моментом це е, і досягнення минулого року, на превеликий жаль, е, я...
Спілкування виключно із журналістами – це вже своєрідний обмежуючий маркер, а діалог з громадою повинен
Так, одне запитання, потім інвестиції, наприклад,
Давайте, давайте
бути не лише
і
запитання.
відкритим, а й всебічним».
Я, я саме хочу, щоб ми поговорили в дещо іншому форматі, щоб ми разом обговорили, які стратегічні напрямки ми маємо реалізувати у дві тисячі чотирнадцятому році, на чому маємо зосередити свою увагу, куди приділити той доволі обмежений, але все-таки наявний у нас ресурс, як районного, обласного рівня, де ми маємо зробити зусилля громадськості, які проблеми нас турбують і що потрібно покращити вже сьогодні.
значить.
Тому е- я доволі детально зупинився про це в статті, але хочу ще раз, ще раз сказати, що для Кіровоградщини в дві тисячі тринадцятому і особливо в дві тисячі чотирнадцятому році будуть присутні головними пріоритетами роботи нашої команди. Ми плануємо зробити, і сьогодні в рамках нашого діалогу, я сподіваюся, отримати підтвердження або внесемо певні корективи. Це будуть залучення інвестицій, тому що саме інвестиції, і хоча це доволі стало модним сьогодні словом, вони є головним рушійним елементом для розвитку економіки. Нам потрібно, щоб створювались інвестиції, це робочі місця, це відрахування до бюджетів, а відрахування до бюджетів – це, відповідно, і заробітні плати всім бюджетникам, це весь комплекс народного господарства нашої області. З іншого боку, для кого ми працюємо, для кого ми всі з вами живемо? Ми працюємо заради наших дітей, заради їхнього майбутнього, заради, а сьогодні присутні тут студентство, це теж в більшості свої ще діти, тому заради їхнього майбутнього також. Тому іншим пріоритетом обласної влади не лише в тринадцятому році, який був роком дитячої юнацької творчості, але і в чотирнадцятому, і в усіх послідуючих роках, поки наша команда буде працювати на Кіровоградщині, Ми будемо робити пріоритетом саме дітей. Все, що пов'язане з дитиною, це охоплення дітей спортом, це охоплення дітей позашкільною освітою, це е, новий і абсолютно, окремо я про це сьогодні ще скажу, це абсолютно інший рівень роботи наших е, обласних насамперед закладів, пов'язаних з охороною здоров'я саме дітей, нашої обласної дитячої лікарні. Тому е, всі ці напрямки ми маємо е, з вами визначитись, як ми будемо реалізовувати, які кошти будуть витрачені і що головне ми отримаємо в результаті. Тому е, я думаю, що хоч спосіб, побачимо, як вийде сьогодні, я сподіваюся, що дієво, але спосіб е, таких спілкування, з таких стратегічних сесій, такого доволі широкого, але мозкового штурму, коли ми всі разом, люди, які тут знаходяться, можемо з тією чи іншою ідеєю виступити не десь в кулуарах, не десь один на один, а запропонувати і дати можливість іншим теж розумним людям сприйняти або не сприйняти цю ідею, покритикувати і народити ті саме ті ідеї і ті необхідні для області елементи, які будуть реалізовані.
І вже після вступного слова губернатор області відповідав на запитання та приймав пропозиції від вчителів, медиків,
Виробництва ядерного.
Центр.
студентства, журналістів, митців.
Андрей Иванович, вы уже обратили внимание.
До речі, цього разу в залі не було жодного посадовця.
Мы не видели еще бюджета окончательно, он не э, опубликован, но, как говорят, наши источники в бюджетном комитете э, нам сообщают о том, что у нас будет больше, фактически, приблизительно пока ожидаем где-то до двух с половиной раз инвестиционный ресурс в области. Это в силу того, что фонд регионального развития э, увеличен был э, до трёх с половиной, то есть в два раза, до трёх миллиардов четырёхсот миллионов. Также второй источник – это державні капітальні видатки, тоже три с половиной миллиарда гривен. Мы э, проекты подготовили, мы просим профинансировать в рамках э, этих проектов и э, объекты медицинского направления, и спортивного направления, и э, наш ДЮЦ, и э, проекты, связанные с реконструкцией ДЮСШОР «Надия». Я думаю, что э, это позитив. Второй э, хороший момент и сигнал от нового бюджета – это то, что заложена впервые норма о том, что будет обеспечено финансирование для нашей области. Это сумма, если я не ошибаюсь, порядка тринадцати с половиной миллионов на э, питание, на завтраки для учеников пятых-одиннадцатых классов. Такого никогда не было. То есть Это важное, важное изменение, поскольку особенно дети из незащищенных семей, они должны помогут, смогут получить такую тоже поддержку. С другой стороны, опять же, впервые заложена позиция целевая области тоже порядка двенадцати и семи или двенадцати и шести миллионов должно попасть денег по, на реализацию социальной инициативы президента, направленной на строительство, реконструкцию детских спортивных площадок. То есть до этого мы это делали как наша инициатива, это было то, что делали громада. Сегодня для этого будут предусматривать и государственное финансирование, то есть возобновление той инфраструктуры и спортивной, и позашкільной. Также заложено в рамках изменений, которые тогда в такой атмосфере, но все же зачитывал глава бюджетного комитета, я услышал очень важную для нас позицию. Это то, что будет заложено, будут заложены деньги на перекидку воды в малообеспеченных водой регионах. То есть такая позиция была в две тысячи двенадцатом году, в две тысячи тринадцатом году ее не было, но в две тысячи двенадцатом за, за счет этого мы смогли поддержать наш водовод, то есть и не изменялись тарифы, то есть тарифы остались прежними, хотя мы перекрывали убытки, которые сегодня он получал. Это важно, это тоже даст возможность проводить в определенной степени и модернизацию. Также э, по бюджету, э, напряженный для области будет бюджет. Мы показали самый хороший результат, но это, как говорится, на нас и наложило соответствующие требования в две тысячи четырнадцатом году. Мы показали рост сто девять процентов, и к нам, к этим ста девяти, которые мы сделали в две тысячи тринадцатом, сейчас будут требовать еще самого большого роста. Но э, еще раз говорю, что те мероприятия, которые мы предпринимаем, они дадут возможность нам выполнить бюджет, как и в этом году, как было в две тысячи тринадцатом, так и в две тысячи четырнадцатом году. Якщо це інвестиції, то це мають бути інвестиції в нові робочі місця. Це створення е, наших індустріальних парків, про які я багато казав, і, зокрема, надзвичайно під великим враженням був і той рівень реалізації цього проєкту, який я побачив в місті Калуга, в Калузькій області Російської Федерації. Він надзвичайно надихнув і мене особисто, і я сподіваюся, всю нашу команду. І ми будемо намагатись їх результати не просто повторити, а перевершити. Ми працюємо в іншому законодавчому полі, але є всі можливості, люди можуть це зробити. Тобто за десять років в Калузі залучено більше шести мільярдів зовнішніх доларів зовнішніх інвестицій, створено десятки тисяч робочих місць, створено десять індустріальних зон, які сьогодні дали можливість заробітну плату підняти з рівня такого, як в нас зараз сьогодні існував, він був у дві тисячі шостому році, до фактично європейського, східно-євро-, принаймні східноєвропейського рівня. Інша, е, інший напрямок – це інвестиції в наш головний потенціал, це в аграрну сферу. Інвестиції в промисловість – це добре, але ми маємо розуміти, що той ресурс, який нам дарований від Богу, це наша земля, він має правильно і ефективно використовуватись, і пев-, певні результати, перші кроки, які були зроблені, вже дали відчутний результат в році дві тисячі тринадцятому. Але ми маємо не зупинятись. Ті тенденції, які були показані, а це вперше за останні десятиліття, у нас відбулося збільшення поголів'я великої рогатої худоби, в нас збудовані нові елеватори, це дало нам можливість той рекордний врожай, який був отриманий у дві тисячі тринадцятому році і складав більш ніж три мільйони, три мільйони сімсот тисяч тонн, максимально переробляти набагато більше, ніж ми могли це зробити ще в дванадцятому або тим паче в одинадцятому чи десятому році на території нашої області. Відповідно, це дало можливість нашій області зробити, бути однією з шести областей України, які показали позитивну динаміку промислової продукції. Тобто ми більше, ніж в дві тисячі дванадцятому виробили, ми сто шість відсотків, тобто на шість відсотків більше, ніж в дванадцятому році. І цей показник у нас зберігається, незважаючи на те, що Україна в цілому показала саме негативну динаміку. Це тому, що та робота, про яку ми казали, та програма, яку ми зробили разом з громадою, ще на початку дві тисячі десятого, наприкінці дві тисячі десятого року прийнята сесією, вона працює. Не так, можливо, як ефективно, як нам би хотілося, не так ефективно, як від нас того вимагає опозиція, але набагато ефективніше, ніж всі інші програми, які працювали до цього часу. Будуються конкретні заводи, підприємства, відповідно, створюється додаткова продукція, створюється додаткова вартість, яка залишається на території нашої області. Все це дає можливість нам виконувати бюджети. І серед проєктів, які хочу, я, щоб був реалізований, він почне свою реалізацію у дві тисячі чотирнадцятому році. Проєкт більш ніж на рік розрахований, це будівництво нового мультифункціонального спортивного комплексу з, на три тисячі місць. Я від таких е, свіжих емоцій просто хочу сказати, що позавчора я відвідав доволі невеличке місто в Чехії, де такий спортивний комплекс збудований, і там проходять змагання, в тому числі європейського рівня. Сьогодні ми вже визначились по місцю розташуванню, і найближчим часом почнеться і проектна, почнеться і проектна, і будівельна робота. Я сподіваюся, що ми в п'ятнадцятому році цю роботу закінчимо. І Кіровоград зможе мати майданчик і для спортивних, і для масових заходів Більшого формату, ніж цей зал чи зал обласної філармонії, до якого всі доволі в Кіровограді звикли. В дві тисячі четырнадцатом году у нас будет построено три уже мощных, ну, пока заложено четыре, три мы точно понимаем, что не успеют быть построены в две тысячи четырнадцатом году в нашем Компаниевском, Бобринецком и Устиновском районе солнечные электростанции. Что нам это дает? Кроме э, того, что это там порядка девяноста рабочих мест, это также снова инвестиции, отчисления, они зарегистрированы все в каждой в своем районе. То есть мы на этом настояли перед инвестором ни в Киеве, ни в Печерске, ни даже в Кировограде. Каждая в районе это дополнительное поступление в бюджет, что, соответственно, даст нам надежду выполнить те сложные планы, которые доводит Минфин. Кроме прочего, в целом мы оцениваем перспективы на две тысячи четырнадцатый год на три с половиной — три и шесть миллиарда гривен инвестиций в область. Если э, будет э, все хорошо складываться по нашему Светловодскому э, направлению, то эта цифра превысит четыре миллиарда. То есть вот прогноз, который я бы хотел дать. В планах на чотирнадцятий рік це серйозна робота по проблемі, яка стосується багатьох, яка багатьох турбує, це пов'язано з дорогами. Е, дещо кращі справи в містах, але в дороги, які пов'язують ці міста, особливо в районних центрах, між селами, вони потребують серйозного, серйозних, серйозних капіталовкладень. Сьогодні уряд працює над тим, і є позиція президента, що чотирнадцятий рік має стати роком серйозного інвестицій в дорожнє будівництво. Багато чому Кіровоградщина, коли я сюди вперше потрапив, всі казали, що Кіровоградщина, ну, традиційно має погані дороги. Це було до дві тисячі десятого року. Але я хочу сказати, що сьогодні ми можемо сказати, що так, наші дороги далекі від ідеального, далекі від європейського рівня, але вони за ці роки десь відремонтовані, десь побудовані нові і набагато кращі, ніж наших сусідніх областей. Але зупинятись на цьому ми не будемо. І е, ті кошти, які будуть доведені області, на превеликий жаль, ми на цей процес впливаємо доволі опосередковано, але все, що ми зможемо вибити, а минулого року наша область, незважаючи на те, що ми по розміру набагато менші, ніж інші сусідні області, наприклад, Вінницька, отримала більше коштів на фінансування доріг, відповідно, дороги будувались. Нарешті, я думаю, що чотирнадцятий рік це стане роком закінчення будівництва дороги в обхід Знам'янки, що ми планували зробити в тринадцятому році, але через проблеми з державним казначейством, з проходженням платежів через державне казначейство цього не відбулося. Але по факту наша і будівельна готовність, і підрядна організація дає можливість бути впевненим, що це важливий для Кіровоградщини, для всієї Кіровоградщини питання, воно буде вирішено.
Ви пам'ятаєте, свого часу було дуже багато критиків і доволі, доволі багато їх залишається ще зараз, коли ми поставили питання про об'єднання чотирьох міських водопроводів з обласним. Я глибоко переконаний, що ми поступили правильно. Якби це рішення не було ухвалено тоді свого часу, то сьогодні б ми мали принаймні з чотирьох два міських водоканали банкрути, вищі, ніж сьогодні існуючі тарифи, тому що об'єднання дало можливість тарифи знизити в всіх місцях, містах, окрім Кіровограду. І при цьому ми маємо можливість сьогодні залучити серйозні фінанси для модернізації цього водогону. Сьогодні вартість води, вона велика, але якість її однозначно не відповідає тій вартості, і нам потрібно в цьому сенсі працювати. Тому у нас є потужний серйозний план, і Світовим банком розглядається наша пропозиція. Попереднє слухання пройшло позитивно, і ми сподіваємося, що кредитний ресурс у розмірі тридцять мільйонів доларів Сполучених Штатів через, від Світового банку буде отриманий, і він піде саме на процеси модернізації водогону, вода стане якіснішою. То ми плануємо в дві тисячі чотирнадцятому році, якщо нічого не стане на заваді, залучити близько п'ятдесят мільйонів гривень до обласної дитячої лікарні. Це на ремонтні роботи і на забезпечення новим обладнанням. Я не люблю, коли мені соромно. Я не хочу, щоб мені було соромно за такий важливий заклад. Тому однозначно це буде, це будуть роботи проведені, і ті зміни, які вже відбулись в обласній лікарні, дорослі, вони мають відбутись, а я думаю, що всі погодяться, що дитяча лікарня має бути навіть краще, ніж доросла. Дорослі, дорослі можуть потерпіти, а діти цього не розуміють. З іншого боку, медицина – це не лише одна лікарня, тому ми продовжимо роботу по створенню центру екстреної медичної допомоги. Будуть забезпечено функціонування тих швидких допомог, які ми отримає область. Це тридцять один чи тридцять два реанімобілі, понад тридцять, там тридцять з хвостиком. Це буде продовжена робота по центрам, по нормалізації роботи центрів ранньої діагностики. З чим ми стикнулись в дві тисячі тринадцятому році, ми багато вклали в обладнання, зробили центри, але десь в одному районі є розуміння, він працює реально, в іншому районі немає розуміння. І я закликаю всіх, тут представників всіх районів, до речі, від медицини, ну, тут багато людей від медицини. Скільки чоловік від медицини? Хто може підняти? От руку підніміть. От раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну більше десяти людей, які, от десяти осіб, які з медичних працівників. Тобто тут завдання, в тому числі і для вас, і для всієї громади. Ми маємо зробити таким чином, щоб е, оця система ранньої діагностики, вона працювала. Ми завітали в онкодиспансер, Яринич, да, сидить, ми завітали в онкодиспансер, черги, страшні черги, люди просять, допоможіть. Ми не можемо безконечно збільшувати один обласний онкодиспансер. І всі туди мають приїздити. Ми маємо зробити так, щоб більшість проходило вісімдесят відсотків обстеження на районному рівні і до обласного рівня потрапляло вже з певними результатами. Над цим ми в дві тисячі чотирнадцятому році будемо робити. І е, працювати, щоб то, все те обладнання, яке було забезпечено райони, щоб воно стало функціонувати. Ми добились цього по перинатальній допомозі. Сьогодні чітко ми прослідковуємо шлях кожної вагітної для того, щоб е, зберегти кожну дитину. Так само ми маємо зробити таку схему, і ми вже пропрацювали, була нарада по кардіо лікуванню, тому що найбільша кількість людей у нас е, помирає саме через кардіозахворювання. І шлях пацієнта, він має бути також, наш обласний кардіоцентр, він має стати головним як перинатальний центр в системі медицини по кардіозабезпеченню в області. Буде також дооснащений. З іншого, це також продовження роботи по обласній лікарні, тому що багато зроблено, але наш спільний і дитячий, і дорослий опіковий центр, він є певне обладнання, але він не в тому далеко стані, щоб комфортно сьогодні надавати і поліклінічне відділення, також це робота на чотирнадцятий рік. Создание в Кировограде онкологического центра, э, ну, лучшего в Украине онкологического центра на базе нашего областного онкодиспансера. Будет установлено лучшее в Украине оборудование, лучше, чем в клинике Спиженко, чем э, в Лисоде. И операции смогут по онкологии проводиться здесь у нас и на крайне, ну, на высочайшем в Украине, опять же, уровне. Поэтому я думаю, что до конца года мы этот процесс завершим. Если наши партнеры, инвесторы, которые высказались, нас не подведут, мы точно их не подведем. Так и можете им передать. Вот. Что касается, что касается проблемы, которую вы подняли. Действительно, кадровое обеспечение – это то, что нельзя решить ни финансами, нельзя купить. Кировоградской области в определенной мере не повезло, что у нас нету высшего учебного медицинского заведения. Было бы понятно, что здесь было бы чуть проще с кадрами. Поэтому нам приходится переманивать. Процесс определенный в этом плане э, произошел, изменения, улучшения, маленькие, но они произошли. Это и в силу того, что главврачи и областных, и районных э, больниц начали этим заниматься на более системной основе. Вот рядом через одного человека сидит Лариса Николаевна, которую вы хорошо знаете, глава, главный врач областной больницы, она может подтвердить, что мы удержали, где-то переманили э, с других областей, но это единицы.
Э, Мы планируем, во-первых, нашей областной больнице придать статус клинической все-таки, чтобы имели возможность врачи приезжать, обучаться и повышать свой уровень постоянно. Более того, э, у нас есть договоренности и с э, Харьковской академией, к которой мы прикреплены, и к другим, с другими высшими учебными заведениями медицинскими, что они будут направлять к нам. Здесь важна роль власти. Действительно, обеспечением жильем – это одна из составляющих, которая является, возможно, ключевой на сельском или районном уровне. Но для города Кировограда жилье не является основным. Здесь важно также давать понимание того, что врач будет высокооплачен, либо хотя бы нормально оплачен. Плюс у него будет перспектива, что он придет э, ординатором или он придет э, молодым врачом и сможет дорасти, его здесь будут и профессионально воспитывать, и давать возможность расти. Такое, к сожалению, часто не практиковалось, либо любая инициатива, ну, не будем на кого называть, но было такое, что попасть в ту либо иную больницу нужно было давать взятку, чтобы тебя взяли врачом. То есть нонсенс, у нас нехватка врачей, и кто-то с кого-то, какие-то административные работники требуют взятку. То есть с этим мы будем кардинально бороться, и такого не будет у нас в области точно.
Звертаючись до присутніх, Андрій Ніколаєнко наголосив, що необхідно гуртом налаштовуватись на конкретні справи заради блага Кіровоградщини. Шлях до якісних змін в державі необхідно розпочинати із себе в межах рідного села, міста, селища і поліпшувати життя не просто у власному домі, а й в цілому на своїй малій батьківщині.
Мені приємно, що діалог відбувся. Я щиро сподіваюся, що вам було комфортно в такому форматі спілкування. І е, я це пообіцяв на початку. Я хочу е, запевнити, що такий формат ми будемо проводити, поки що плануємо щороку. Занадто часто теж е, втратиться його стратегічність і системність. Діалог постійний влади був і буде на Кіровоградщині. Ми не будемо ховатись ні за якими лаштунками, ні за якими формальностями. Е, я щиро хочу, щоб всі повірили, що я готовий зустрічатись відкритий до не просто діалогу, а до того, щоб почути ваші питання і намагатись їх максимально вирішувати. Саме це є головна завдача влади, як я її розумію, і як, від, принаймні, від мене вимагав цього президент України, призначаючи на посаду.